І всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І як ви бачите, я на якомусь кораблі, який, на заху... який називається Загублений Галеон. Це, коротше, такий типу евент маленький на такому чудесному сервері, як Quick World. Та коротше, сьогодні ми будемо, я буду розказувати, як його залутати та подробніше про нього. <clears throat> Загублений Галеон — це такий, коротше, евент, точніше дроп, можна навіть сказати, де з цього івента, з цієї точки будуть випадати всякі різні реси, цікаві і дуже топові в різні сторони. А, а гравці мають ці реси підібрати. Раджу вам стояти отут, бо реси не будуть розсипатися, а будуть вам даватися в інвентар. Так. Зараз ми, я покажу обзорчик на оцей корабль. Бачите? Це типу піратський корабль такий невеличкий. Бачите, можна навіть <clears throat> на ці, як воно, на, на вітрила ці залізти і вважати себе піратом Карибського моря. Бачите? Здалека він виглядить дуже чудесно, бачите? Та й сьогодні я вам покажу, як його лутати та й що мені випаде з цього корабля. Так, ну що, будемо чекати таймер, поки пройде. Так, ну нам осталося ще трошечки. На... Нам, коротше, да, трошечки осталося, бачите? Нам ще двісті дев'яносто п'ять секунд. Так. І, коротше, неподалік від цього кораб... корабля я побачив острів. І на цьому острові, коротше, я знайшов цукрову тростину. Ну, коротше, будемо ждати, поки відкриється загублений галеон. Так, ну нам чуть-чуть, чуть-чуть. Йоу, друзі, коротше, двадцять три секундочки, та й вже буде дропчик. Бачите, я вже тут стою, щоб мені все капало, не на боки всі розбігалися. Так що ждемо, поки випаде, може якийсь шалкер випаде, чи щось таке потужне, як Бур три, як, не знаю, що, гострота, вісім, сім. Давайте, п'ять, чотири, три, два, один, запускайся, дропчик. Блін. О, чуєте, я щось залутав. Книжку на гострота сім, клас. Ох ти що, аж сюди дроп падає. Ага. Що я залутав? Гостроту, полум'я. Ну, десь ще на різні боки повинні впасти, зараз будемо лутати. Ага.
Тобто не спливає. А ні, все, все, починається, бачите вже. О, чуєте, приват залутав, сундуки якісь залутав. Ще щось залутав. Воно ще кресало? Ну нічого. Так, книжка. Ось. Так, коротше, дивіться. Блін, ряса пропала. А ні, не пропала. Так. Гострота, гострота, гострота. А ні, ну гострота і гострота. О, чуєте, ще одне зачароване. Дивіться, зараз подивимося. Так, не, чуєте, нічний зір, оце мені дуже треба було. Так, дивимося, що ще. Може, давайте лодку візьмемо. А, блін, на лодці не можна кататися. Так, дивимося, дивимося. Так, щось у нас тут та вже нічого немає. Жалко, жалко, чесно говорю, жалко. Але все рівно, може ще щось буде валятися. Так що давайте по кругу обійдемо та й подивимось. А, да, бачите, ось, наприклад, йо, там якісь пузирки. Ну, дерево це хорошо, буде сундуки на базі. Так. Ну, а стільки, а, п'ять, чотирнадцять. О, дивіться, ще й цей серце моря. Так. До мене, до речі, підписник тепається, давайте його приймемо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до скорої зустрічі. І не забувайте, до речі, поставляти на ці коментарі. Ну і всім пока-пока!